Доброго дня всім! Зараз у нас буде невеличка сесія регресу, регресивного гіпнозу, щоб ви познайомилися, що таке регрес, як це відбувається приблизно. Трошки буде прискорений варіант, оскільки людина вже входила в регрес, ми не будемо зупинятися на всіх аспектах. Той запит, з котрим ми сьогодні будемо заходити, це відкриття свого дару. Так? Відкриття дару. Добре. Будемо розпочинати. Заплющте очі і дихайте. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Робіть вдих і на кожному видиху розслаблюйте кожну частинку вашого тіла, починаючи зі стоп, ваші стопи, пальці повністю розслаблені, ви відчуваєте легкість, ікри, бедра, сідниці, живіт, груди, повністю все легке, ви не відчуваєте в жодному місці навантаження. Ваші руки, ваші кісті повністю легкі, ви повністю розслаблені. Ваша голова, м'язи обличчя, відчуваєте легкість, невісомість. Продовжуйте дихати, вдих, видих. На всі мої питання ви будете відповідати так чи ні. Якщо якусь інформацію буде видавати ваша підсвідомість, ви будете мені казати про цю інформацію. Якщо ви щось не хочете казати, можете залишити це, потім ми обговоримо це вже після сесії. Продовжуйте дихати, розслаблюйтесь. Дуже важливо переноситися в ті місця, коли буду саме казати на рахунок 3 чи на рахунок 4, ми переносимося саме на цей рахунок. Не на рахунок 1, не на рахунок 2. Тобто слідкуйте за моїм голосом, за моїми інструкціями. Зрозуміло? Добре. Ви колись їздили в метро? Добре. На рахунок 3 ви опинитеся перед ескалатором. Ви будете в метро, перед вами буде стояти ескалатор. Цей ескалатор буде спускатися в глибину вашої підсвідомості. На рахунок 3 ви опинитеся біля ескалатора. 1, 2, 3. Темно чи світло? Ви бачите ескалатор? Добре. На рахунок 3 ви почнете спуск по ескалатору вниз до глибин своєї підсвідомості. Як спуститися до фінальної точки, скажете мені про це. Починайте спуск на рахунок 3. 1, 2, 3. Починайте спуск.
Коли спуститеся, скажете мені про це. Добре, чудово. І на рахунок 3 ви опинитесь в якомусь дуже кайфовому, гарному, спокійному місці для вас. Може бути море, ліс, ви, можливо, там були чи ніколи не були, але хочете бути. На рахунок 3 ви опинитесь в цьому місці. 1, 2, 3. Темно чи світло?
Світло.
Що ви бачите навкруги?
Так.
Сад. Ви були в цьому місці? Ні. А вам комфортно в цьому місці?
Ні.
Добре. Добре. Хотіли б ви енергетику цього місця забрати із собою, наповнитися цією енергією?
Так.
Добре. На рахунок 3 ви почнете наповнюватися енергією цього місця. 1, 2, 3. Починайте наповнення, щоб ви відчували себе повністю енергетично зарядженим, щоб у вас був ресурс. Для нас це важливо перед початком основної регресивної сесії. Наповнилися? Добре. На рахунок 3 ви опинитеся в кімнаті, де буде стояти два стільця навпроти. В одному з них будете сидіти ви. На рахунок 3. 1, 2, 3. Темно чи світло? Світло. Якого кольору стільці?
Синій, синій, по-моєму.
Добре.
Синій, синій.
Добре. Ви бачите себе?
Угу, побачила.
Добре. Підсвідомість, звичайно, знає, з яким запитом ми хочемо до неї звернутися, але все ж таки ще раз його скажемо. Нас цікавить питання розкриття вашого дару, котрий є в вас. Що вам варто зробити, як цей дар використати? І зараз я буду ставити питання вашій підсвідомості. Перша відповідь, котра приходить вам, чи вона пишеться у вас, у вашій підсвідомості так чи ні, ви її проговорюєте. І так, проблематика розкриття вашого дару зв'язана з цим переродженням,
Так.
а проблематика з даром також зв'язана з минулими переродженнями?
Ні.
Ні. Добре. Якщо з цим підсвідомість покаже нам це подія, котра важлива нам в цьому переродженні, що пов'язана з вашим даром.
Ні.
Добре. На рахунок 5 ми опинимося в цій події, котра безпосередньо пов'язана з вашим даром і з розкриттям його. На рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5. Темно чи світло?
Да, світло.
Добре. Ви бачите себе?
Угу.
Скільки вам років?
Підліток.
Скільки?
Ні, підліток.
Підліток? Угу. Це десь 14-15?
Не менше.
Менше. Де ви зараз знаходитесь?
Дома.
Дома. Ви пам'ятаєте цей момент?
Да, це був сон.
Сон?
Да.
Добре. Ви зараз після сна чи ви зараз спите?
Ні, я рассказывала.
Добре. Що це був за сон?
Це був проход. Я рассказывала про проход з нашої квартири в квартиру померлої в дом померлої бабусі. І я розказувала цей сон, що я пройшла цей проход з нашої квартири і опинилася в домі нашої бабусі.
Угу. Це ви зробили у вісні?
Да.
Так. Ви опинилися саме в час, коли вона прям помирала, бабуся, чи вона вже була померлою?
Ні, вона вже була.
Померлою. Що вам відповідає ваша мати?
Нічого такого, вона вислухала просто.
А які відчуття тоді були у вас?
Я здивувалася, це було дуже яскраво. Яркий сон був.
Угу.
У мене було відчуття таке незвичайне, і я хотіла розказати.
Це було перший раз?
Ну, це може і було, але це, напевно, це був перший.
Так, що ви запам'ятали, то перший.
Да, да.
Вам тоді було лячно чи ні?
Ні, це було так цікаво.
Добре. Давайте спитаємо в підсвідомості, чому нам показує зараз саме цю ситуацію.
Той день прийшла подруга і сказала, що померла її мати. І я вже знала. Ну, тобто я зрозуміла, до чого був сон.
Угу. Тоді вам стало лячно? Як ви тоді сприйняли свій дар?
Здивувалася, ну, не очікувала, що це буває. Я думала, що це, ну, так, це один раз так.
Угу. А ви розповіли тоді подрузі, що ви бачили сон?
Ні.
Тільки мама знала про це.
Та, мама знала.
Давайте зараз ми, перед тим, як прийшла подруга, ви перенесетеся ви зараз теперішньо до перед цією дівчинкою, якою ви були тоді підлітком, і ви підкажете їй, допоможете словами, як їй треба буде себе вести, реагувати, коли прийде подруга, як їй треба буде реагувати на свій дар. На рахунок 3 ви зараз будете стояти перед собою, щоб ви вже потім не були здивовані, ви були готові і ви знали про це. І так, 1, 2, 3. Ви бачите себе?
Да.
Ви навпроти.
Да.
Скажіть собі, підкажіть собі в тому віці, як правильно цю ситуацію прожити з тим досвідом, який є зараз у вас. Знання, досвід. Скажіть їй ті слова, котрі їй допоможуть. І правильно відреагувати, і зрозуміти цінність свого дару.
Що вона прийняла.
Добре.
Не думала, що це випадково.
Добре. Зараз на рахунок 3 ви знову перенесете ту ситуацію, коли прийде подруга, але вже дівчинка переживе з новими відчуттями цю ситуацію. 1, 2, 3. І спостерігайте, як відбувається зараз ситуація на емоції дівчинки. Себе.
У мене така доросла стала.
Добре. Її сприйняття змінилося.
Да.
Вона зрозуміла цінність свого дару.
Говорю, що доросла.
Добре.
Не доросла, не так. Так, доросла.
Добре. Давайте спитаємо в підсвідомості, чи є ще ситуації з цього переродження, котрі ми маємо побачити, пов'язані з вашим даром.
Ну,
Да. На рахунок 3 ви перенесетеся в ще одні спогади, пов'язані з цим переродженням з вашим даром, щоб нам ще більше допомогти розкрити його. На рахунок 3. 1, 2, 3. Що ви бачите?
ну да, це був знов сон.
Сон зараз цей бачите?
Да.
Так. Можливо, що ще є в цьому сні, те, що ви тоді забули чи припустили? Ваш дар, він прийшов до вас від бабусі?
Не від цієї. Не так. Ні, від кого. Не від кого.
Це ваш особистий.
Ні, це не від кого. Це просто моє.
Добре. Питайте підсвідомість, що ви маєте зробити, щоб розвинути цей дар?
Ще раз. Нема відповіді? А що ви зараз бачите цей сон?
Да.
А що там відбувається в цьому сні?
Бабушка.
Це по папіній чи по маминій лінії?
Побачимо. А що таке?
Спитайте в неї, що вона хоче від вас. Вона відповідає вам?
Говорить, каже, не віддала їй те, я тобі віддала то я. Не віддала їй, нічого. Не віддала. Запитання вже не
Угу.
каже, вона не прийде.
Прийде.
Прийде. Каже, вона прийде. А ти каже, ти дивуєшся десь? Що ти дивуєшся десь?
Ваш основний дар – це спілкування з іншим виміром, потойбічним.
Да, це він основний.
Це як портал ви.
Це основний. Тільки ти все дивуєшся, прийняла. Не прийняла.
Угу.
А я досі не прийняла його.
Добре.
Це як та дівчинка, ти дивуєшся.
Угу. Прийняти і не дивуватися.
Да.
І коли його прийняти, ви зможете його розвинути.
Да. Ти дивуєшся. Ти як та дівчинка, все дивуєшся. Все як перший раз.
Угу. Добре. Скажіть бабусі дякую.
Дякую, бабуся.
Дякую, хай вона йде.
Ой, дякую. <laughs>
Добре. Будемо потихеньку виходити з нашої сесії. 10, 9, 8. Ви розслаблені, все негативне ми залишаємо там, з новими установками, з новими ідеями ми повертаємося. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І як буде зручно, можете відкривати очі. Як ви себе почуваєте?
Голова крутиться чудово. Бабуся була. <laughs>
Ну, бачите, вона як ваш провідник прийшла до ситуації, воно вам...
Мгм.
Ми його навіть не викликали, але вона прийшла як провідник допомогти вам.
Мгм.
І загалом, чим більше ми ходимо в сесії, тим більше вже наша підсвідомість чітко знає, що треба. Тобто вже керує не я, а керує ваша підсвідомість. І вона може запросити кого завгодно, провідника, тому що воно вже чітко знає, що йому треба, де йому треба шукати, вже без усього цього.
М.
Воно вже не нащупує, а воно вже конкретно б'є прямо в ціль.
А. Ну да, вона ще не входила. Я туди попала в той сон і прям там і осталась.
Угу.
<laughs> Ай, господи, ой, бабуся.
Угу. Да. Ну, чудово.
<laughs> Це ж надо. Це як это. Я навіть не очікувала, що вона буде.
Наша сесія регресу підійшла до кінця. Сьогодні ми були в цьому переродженні, в це життя. Можна повертатися і в минуле, можна дивитися і в майбутнє. Регрес – це дуже мощна техніка, котра допомагає дослідити знову таки себе, повірити, дізнатися щось нове. Тому запрошую вас на сесії, на навчання регресивного гіпнозу. Такий міні показова, можна сказати, як показовий регрес, котрий ми сьогодні провели. Тому всім гарного дня вам з новими натхненнями, з новими позиціями.
Дякую.
Дуже цікаво.